Доброго дня, хлопці та дівчата! Сьогодні з вами порозв'язуємо вправи на властивість кореня, яка називається корінь із квадрату або корінь із степеня. Частковий випадок – це корінь із квадрата. Якщо ми добуваємо корінь із квадрату виразу або з квадрату числа, то що відбувається? Відбуваються дві взаємообернені дії – добування кореня і піднесення до квадрату. Таким чином, це буде дорівнювати модулю А. Чому модулю? Чому не просто А? Справа в тому, що коли оці дві взаємообернені дії ми якби скорочуємо, то ми не повинні втратити ту властивість кореня квадратного, що він не може бути підкореневий вираз від'ємним числом. Тобто не існує кореня квадратного з від'ємного числа, тільки з додатнього. І відповідь повинна обов'язково бути тільки додатньою. Тому ми беремо все це у знак модуля. А далі вже повинні той модуль розкривати. Яким чином? Якщо у нас модуль чогось додатнього, наприклад, модуль 3, буде дорівнювати 3. Якщо у нас модуль 0, то це буде дорівнювати 0. Так, це оцей випадок. І нарешті, якщо у нас модуль від'ємного числа або виразу, то це все одно буде дорівнювати додатньому числу. Тобто ми беремо не просто мінус 3, що стоїть під знаком модуля, а ми робимо з нього додатнє число, тобто беремо число протилежне до мінус трійки, то буде просто 3. Оцей момент, як правило, ми в своїй голові пропускаємо, але насправді що відбувається? Ми беремо число протилежне до підмодульного виразу. Протилежність ставимо мінус. І тоді вже мінус на мінус дає плюс. Так само буде відбуватись і з виразами. Якщо у нас під коренем стоїть модуль якогось виразу в квадраті, і цей вираз від'ємний, то це буде дорівнювати модулю А, а модуль А, в свою чергу, як модуль від'ємного виразу, беремо з протилежним знаком, щоб робити його додатнім. Так само все робиться з коренем з степеня парного. Якщо степень під знаком кореня парний, то ми можемо скоротити якби, так? Тобто залишається просто а в степені k, модуль а в степені k. І тоді ми повинні, в залежності від того, яке оце наше а, точніше а в степені k в цілому, сказати, буде це просто а в степені k, або буде це мінус а в степені k.
І давайте все це порозв'язуємо на прикладах. Номер 655. Необхідно спростити вираз. Умову не переписую. У нас виходить корінь з добутку. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Ви знаєте таку властивість. І тепер добуваємо корінь з 25, то буде 5. Корінь з m в другій, то буде m. M у нас менше нуля. Бачите, у нас в умові записано, що m менше нуля. Тому, коли ми розкриваємо знак модуля, ми повинні поміняти m на додатнє, поставивши мінус перед ним. І помножити на n в 12. N в 12 добуваємо з-під знаку кореня, фактично ми 12 ділимо на 2. То буде 6. Для n у нас нічого не написано. Може хтось спитає, чому? Чому не вказано, яке n? Можливо, воно також від'ємне. Але навіть якщо воно також від'ємне, в шостій степені, в парній степені, 6 мінусів підряд при множенні дадуть плюс. Тому нам не важливо, яке n, воно все одно в шостій степені буде додатнім. І кінцевий результат буде мінус виношу перед п'ятіркою, мінус 5mn в шостій. Другий приклад. Корінь з 49 169 на m в 14, n в 18. Так само розбиваємо на добуток коренів. Корінь з 49 то 7, корінь із 169 то 13, тому що 13 в квадраті дасть 169, m в 14 то m в 7, винесла, поділила 14 на 2, n буде в 18 на 2 в 9. Тепер дивимось, m більше нуля, більше нуля, більше або дорівнює нулю, тому ми так і залишаємо m в 7. N менше нуля, n менше нуля, тому ми робимо з нього додатнє число. В дев'ятій степені мінус дасть мінус. І ми його повинні поміняти на плюс, поставивши мінус перед n. І кінцева відповідь: можна вже той мінус винести перед числовим коефіцієнтом, перед 7 тринадцятих. M в сьомій, n в дев'ятій. Третій приклад. Початок переписуємо без змін. 1 восьма х, y в третій помножити. Корінь з 64 то 8, тому що 8 в квадраті – це 64. Х в четвертій виносимо, то буде х в другій, y в другій виносимо, то буде y в першій.
Звертаємо увагу, що y у нас додатні, тому ми так і залишаємо y більше нуля, y, да? Не ставимо мінус перед ним. І далі перемножимо y з y, числові коефіцієнти з числовими коефіцієнтами, х з х. 1 восьма помножити на 8 буде 8 восьмих або одиничка. Одиничку можемо ставити, можемо не ставити, давайте поки що поставимо. Х помножити на х в квадраті буде х в степені 1 плюс 2 в третій, y в третій помножити на y, то буде y в степені 3 плюс 1 в четвертій. І так як я одиницю поставила, тепер я повинна ще раз написати дорівнює і вже переписати без одиниці, тому що числовий коефіцієнт одиниця перед виразами, як правило, не пишеться, по крайній мірі у відповідях. Продовжуємо. Четвертий приклад. Корінь з частки буде дорівнювати частці цих коренів, тобто все знаходимо окремо. Корінь із p в шостій, то буде p в третій, p у нас менше нуля, тому ставлю мінус p в третій. M в 12 буде m в шостій, парна степень, неважливо, яке m, все одно буде плюс. Х в восьмій також добуваю корінь, буде х в четвертій, парна степень, неважливо, яке х, все одно буде додатнім. І можу ще раз переписати, просто отой мінус винести перед рискою дробу. Мінус p в третій m в шостій поділене на х в четвертій. П'ятий приклад. Початок переписую без змін. Множу p в 20 степені, бо виносимо, ділимо 20 на 2, буде p в 10, m в квадраті під коренем виносимо, буде m в першій, m менше нуля, тому ставимо мінус. Мінус виношу перед виразом, мінус 2 m. Дивіться, m в п'ятій і там у нас мінус m у знаменнику. То ми якби множимо дріб на дріб, да, і скорочуємо. M і m в п'ятій, тут буде одиничка, а там буде m в четвертій. То виходить у нас, що m в четвертій помножити на p в десятій. П'ятий приклад то був, а тепер шостий, так?
Знаменник у нас стоїть без кореня, тому ми його просто переписуємо. Х в третій, y в восьмій, z в 12. Чисельник добуваємо корені. Х в 14 буде х в сьомій. Поділили на 2 степені. Y в 16 буде y в восьмій, z в 26 буде z в 13. Дивимось, х у нас більше нуля, тому з оцим х нічого більше не відбудеться, а z у нас менше нуля, тому ми повинні z зробити протилежним. І цю протилежність, цю мінус одиничку, на яку я повинна помножити z, для того, щоб воно було додатнім, я просто виношу попереду. І навіть можу винести перед рискою дробу. Так буде гарніше. Далі ми можемо скорочувати х в сьомій і х в третій. Х в третій скорочується повністю, тобто залишається 1, а х в сьомій то буде х в степені 7 мінус 3, тобто в четвертій. Так само скорочуємо y в восьмій і y в восьмій, скоротились взагалі. І z в 12 і z в 13 буде z в першій у чисельнику. Що у нас виходить? У нас виходить, що знаменника немає взагалі, тому що там одиниці одні позалишались. Мінус х в четвертій помножити на z в першій. Номер 658. Спростити вираз. Спочатку робимо все без змін, але дивіться, у нас під знаком кореня є квадрат різниці двох виразів. Все робимо те саме. Квадрат різниці, тобто у нас дужка в квадраті під знаком кореня. Ми робимо дві взаємообернені дії, добування кореня і піднесення до квадрату, тому можемо їх якби скоротити, дії скоротити. Залишиться модуль, звертаю вашу увагу, не пропускайте тут цей крок, модуль x мінус y. Там ми цей крок з модулем пропускали, ми просто мінус ставили або не ставили, так? Тому що у нас тут були прості приклади. А тут потрібно зафіксувати цей момент з модулем і далі подивитись, що нам сказано про x і y. Нам сказано, що x більше або дорівнює y. Тобто, коли ми віднімаємо від більшого числа менше, ми отримаємо додатнє число. Тобто на цьому етапі ми повинні оцінити підмодульний вираз. В даному випадку він у нас додатній, тому ми просто прибираємо модуль x мінус y.
Другий приклад. Так само робимо. Буде модуль m-n і оцінюємо підмодульний вираз. Нам сказано, що m менше n, тобто ми від меншого віднімаємо більше. То виходить, що у нас підмодульний вираз від'ємне буде. А якщо від'ємне, то ми прибираємо модуль і ставимо знак мінус перед виразом. І далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус. Розкриваємо дужки, знаки у дужках змінюємо на протилежні. І в кінці можна поміняти місцями n і m, щоб починалось все з додатнього виразу. Ну, з додатнього n, з плюсу, так? N не обов'язково буде додатнім, воно може бути яким завгодно, але воно буде більше, ніж n. Тобто ми все одно від більшого віднімаємо менше. Від більшого віднімаємо менше, отримаємо додатнє число. Наприклад, давайте розберемо цей момент. Якщо ми навіть візьмемо два від'ємних числа, таких, що m буде менше, ніж n. Наприклад, візьмемо мінус 3 і мінус 1. Мінус 3 менше, ніж мінус 1. Підставимо. Чи буде це в кінцевому рахунку від'ємним числом? Перевіряємо. Мінус 3 мінус мінус 1. То дійсно буде мінус 2. Щоб з мінус двійки зробити плюс, ми повинні поставити перед ним мінус. Тобто зробити мінус мінус 2. Тому ми оцей мінус і ставили ось тут. Оцей мінус ми тому тут і ставили. Третій приклад. В третьому прикладі під знаком кореня у нас розгорнутий квадрат різниці двох виразів. За формулою скороченого множення ми повинні його згорнути у квадрат різниці. Згорнути. Квадрат першого виразу – це х, квадрат другого виразу – це 25, це 5 в квадраті, тобто другий вираз – це 5, між ними стоїть мінус. Перевіряємо подвійний добуток. Подвійний добуток 2 помножити на х помножити на 5, то буде мінус 10. Так, то буде мінус 10. Тому ми правильно згорнули цю формулу. І тепер можемо написати, що це буде дорівнювати модулю х мінус 5. Далі дивимося, що у нас написано стосовно х. Х більше або дорівнює 5. Якщо х більше або дорівнює 5, то цей підмодульний вираз буде додатнім. Тому ми можемо прибрати знак модуля і написати все без змін. Четвертий приклад. Також маємо підмодульний вираз, який розкладений у формулу Квадрат різниці. Повинні згорнути. 36 – це 6 в квадраті, а в квадраті, то другий вираз буде просто а, між ними стоїть мінус в квадраті. Так, згорнули. Перевіряємо подвійний добуток. Подвійний добуток – це 2 на 6 і на а. 2 на 6 і на а. Це буде 12а, буде 12а. Тому ми правильно все згорнули. І тепер можемо скорочувати оці дві дії – добування кореня і піднесення до квадрату. То буде дорівнювати модулю 6 мінус а. І цей модуль у нас буде, дивимось, яким. У нас написано, що а менше за 6. А менше за 6. Наприклад, а може дорівнювати 5, або а може дорівнювати 0, або а може дорівнювати мінус одиниці. Наприклад, якщо мінус одиниця, то буде ось так. У всіх цих варіантах у нас підмодульний вираз буде додатнім, тому ми розкриваємо дужки, знак модуля і записуємо без змін, як 6 мінус а. Добре. І ще у нас останні з вами два приклади. П'ятий. Х плюс 2 без змін. І далі добуваємо корінь з частки. Корінь з 25 то буде 5. Згортаємо, там у нас буде квадрат суми. Під коренем поки що хай буде. Х плюс 4 – це 2 в квадраті, да? Х плюс 2 в квадраті. Знаходимо подвійний добуток 2 на 2 і на х, 4х. Співпало, співпало. Отже, згорнули правильно. Переписую х мінус 2, можу записати як перших, помножити на 5. Тут розкриваємо корінь, добуваємо корінь із квадрату, то буде модуль х плюс 2. Нам сказано, що х більше за мінус 2. Х більше за мінус 2, наприклад, мінус 1. Мінус 1 плюс 2, наприклад, да, підставляємо, буде 1. Тобто, знову ж таки, підкореневий підмодульний вираз у нас додатній. Правильно? Так, правильно. Тому ми його просто розкриємо зараз. І ніяких мінусів ставити не будемо перед дужками. Х мінус 2 помножити на 5 і поділити на х мінус 2. Скорочуємо х мінус 2, виходить, що 5. Останній приклад.
Початок приписуємо без змін. Корінь із чисельника то 2, корінь із знаменника, щоб добути, повинні згорнути. Тут чистий квадрат різниці, то буде а мінус b в квадраті. Чиста формула. Але під коренем, так? Поки що під коренем. А мінус b перших помножити на 2. Як ми будемо розкривати? Дивимось, а менше, ніж b. Давайте спочатку модуль запишемо а мінус b, а далі вже подумаємо, як його розкрити. У нас а менше за b. Якщо ми від меншого числа віднімаємо більше, це означає, що під модулем буде від'ємне число. І ми з нього повинні зробити додатнє, взявши протилежне до нього число, тобто поставимо мінус. А мінус b поділене на 1, помножити на 2 і поділене на а мінус b з мінусом. Скорочується у нас а мінус b і а мінус b. І залишається 2 поділене на мінус 1, тобто мінус 2. І на цьому у мене все. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, було зрозуміло.